Вітаю вас, друзі! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Давайте зараз з вами зробимо таро розклад для наших тільців на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, які будуть присутні енергії, якісь підсказочки на цей місяць. І нагадую, що це загальний розклад, кому підійде, кому ні, але все ж таки якась таки допомога, можливо, буде для когось, так? І поїхали. Перша карта для вас, тільці. Перша карта на цей квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. І це у нас що? О, це ваша карта. Подивіться, це у нас вийшов туз е, пентаклів. Туз пентаклів – це щось нове, це початок, це одиничка, це щось таке активне, активне ваше таке натхнення до чогось новенького. Можливо, це подарунки для когось, такі, знаєте, серйозні, бо цей туз нам показує навіть подарунки в такому великому грошовому еквіваленті. Це може бути і будинок, так, якась нерухомість, і щось ви достанете таке золоте, можливо, так, хтось щось вам може запропонувати, новий розвиток подій. Подивіться, тут, можливо, треба буде вкластися в свій якийсь розвиток особистий, бо гроші, подивіться, вона, ця монетка є в руках, але вона пускає корінці. Ця справа, можливо, у когось требує якогось такого грошового вкладу, вона потребує, ця справа розвитку, процвітання, розвивання якогось, так. Якщо ви жалуєте десь щось вкладати, ця карта показує: не жалуй, починай щось робити. Одинички нам ще дають, знаєте, цей туз дає нам плюс, плюс, за що ви не візьметесь, у вас все буде в позитивному такому ключі. І це земелька, це така, знаєте, стихія землі, це стабільність іде. Тільці, це ваш початок чогось нового. Я вам від щирого серця бажаю, щоб ви дістали ту свою омріяну, ту золоту монетку, яку ви хочете втілювати в життя. І хай вона у вас квітне, проростає, процвітає. Добре, наступна друга карта для вас. Дивимося, тільці, що буде цікавого ще. Дивимось ще одну, тільці, для вас карту додаткову на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, що у нас тут є? О, карта зірки, послухайте, зірка та ще туз пентаклів рядом. Це дуже гарне поєднання, це здійснення мрій. Це, знаєте, звертайте увагу на сни по цій карті. Це у нас ця карта показує дуже такий позитивний Розвиток справ, навіть якщо ви запланували щось десь вкладати, то ви це плануєте, знаєте, від щирого серця, це ваша мрія йде, і вона хоче втілюватися в життя. І ця е, карта зірки нам показує тільці, можливо, ви вийдете десь на п'єдестал, можливо, будете блистати, як зірочка, так? Можливо, будете показувати всьому світу, чого ви досягли або чого хочете досягти, свої такі, знаєте, мрії якісь, свої якісь такі інтереси. Також у нас ця зірка може показувати архетип водолія. Можливо, якийсь такий водолій прийде вам на допомогу, так, і скаже вам: давай, втілюйся в життя, і буде в тебе все гаразд. Хай вам ця карта приносить позитив, бо це дійсно здійснення бажань. Що ви там собі напридумували, намріяли, бажання повинні здійснитися. Тільки вірте у це, і все буде класно на вашому боці. Е, наступна карта для вас, дивимось, тільці, що буде ще цікавого. Дивимось, дивимось, тільці, для вас цікаво ще одну карту. В цьому квітні дві тисячі двадцять п'ятого. О, тут у нас імператор вийшов. Слухайте, ще один старший аркан. Імператор у нас показує, знаєте, такого чоловіка дуже розумного, справедливого. Це, можливо, буде у вас якийсь директор, можливо, це ви будете мати розмову з такою людиною, або ви щось плануєте зробити, то ця людина буде для вас як ото затвердження. Так, треба попасти в кабінет до цієї людини і вирішити питання, які вас, наприклад, турбували або турбують, або закінчити, або розпочати, достати дозвіл на свою омріяну оцю мрію, яку ви хочете втілити в життя. Тобто треба буде звернутися до якоїсь, можливо, юридичної установи, юридичної особи, підписати якийсь документ, так, взяти якийсь дозвіл, взяти якісь такі документи, ті, які по закону, так, для вас потрібні. І повірте, ви то достанете, тут є спокій в цій карті, і тут є рівновага. Імператор у нас показує людину з гороскопу Овна. Можливо, хтось з людей, тих, хто має по гороскопу Овен, вам допоможе в чомусь. А Овен – це у нас активна така особа, також це є імператор, він такий активний, позитивний, і він за любий кіпіш. Дуже-дуже ви за нього не попрете, ви можете за нього поперти, але не проти нього, ви розумієте? Це така людина, у якої ви можете підписувати щось, але не порадник. Це така, знаєте, там, де потрібно буде поставити печатку, і дійсно це може бути ваш керівник, такий, який від вас буде вимагати певних якихось рішень, бо ця людина знає закони і він, можливо, від вас буде щось вимагати по закону. Так? Теж такі можуть бути ситуації. Наступна карта для вас, тільці. Дивимось, що буде ще чекати вас в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, тільці. Ще одна для вас позитивна карта. Так, а це у нас світ, слухайте, самі старші аркани. Я дивуюся, я шокуюся, але світ, світ, розумієте, це завершення якогось циклу, якогось етапу. Тобто, можливо, ви маєте початок, так, якийсь грошовий, і саме цей імператор, він вам дасть добро на все, до чого ви хотіли. І тут ви в руках будете мати завершення справи, яке буде відочне для вас, для людей, що ви це здійснили. Світ нам ще показує подорож в світ. Там, де ви не були, це карта за кордону. Хто чекає, можливо, документи, візи, якісь там карти, якісь там, знаєте, дозволи на перебування за кордоном, то тут мрія здійснюється, бо це мрія ваша, вона здійснюється, договор підписується, заключається, виноситься остаточний вирок, і саме ця карта вам показує, що ви будете мати на руках той документ, той якийсь дозвіл, ви будете відверто мати таку, знаєте, і допомогу, і підтримку, і як то карта зірка, так, ви будете блистати. А тут ви на весь світ можете так свірконути, що ж самому буде так цікаво, ого, яких я висот достав або достала. Тобто це позитив, позитив і ще раз позитив. Маєте наразі три старших аркана, які дають відверту таку допомогу і розширення ваших кордонів. Ви можете виїхати за кордон, співпрацювати з людьми, у вас будуть чіткі рішення, чіткі направлення, і ви будете втілювати Далі, далі розвиватися, розумієте, у кого своя компанія, то вона, можливо, буде там якісь партнери будуть за кордону, так, і ви будете підписувати з ними договори. Тобто це дуже класний розвиток. Якщо ви десь боїтеся вкладати в гроші, не бійтеся, не бійтеся вкладати гроші в свою справу, в свою мрію, і вона у вас, знаєте, завершиться самим найліпшим образом. Сам дуже класно повернеться для вас всі ці картішки саме в вашу сторону, так би, як би ви хотіли. Не бійтеся, не бійтеся, страхи не допомагають рухатись вперед. Страхи спеціально для того видумані, щоб людина стала на місці нічого не робити. А як не маєте страху, знаєте, як кажуть, ой, та ти безстрашний. Так, я безстрашний. І я знаю, що в мене в голові моя е, якась ідея, я хочу її втілювати. Треба настаювати на своєму. Давайте наступну карту для вас подивимось, тільці, що буде ще цікавого, але дуже позитивний розклад у вас виходить. Дуже багато старших арканів, і з тим туз той, то дає плюси, скрізь плюси. Ще одна для вас, тільці, підсказочка на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще один туз, але це туз мечів. Подивіться, який лабіринт, так? Що, що лабіринт людям дає? Лабіринт дає таку, знаєте, запутаність. Але туз мечів, він дає нам ясність в наш мізок, в нашу голову, в наші чіткі мислення, так? То, що ми чітко запланували, то ми будемо все вирішувати. Вирішувати з ким? З оцим чоловіком. Вирішувати які питання? Можливо, грошові питання. Вирішувати як? Вирішувати цю мрію свою, втілювати її в життя, і дійсно ви побачите ясність. Таке, як вроді у вас, знаєте, відкриється третій глаз, і ви отак от відсічете тим мечем всі непотрібні рухи, всі непотрібні дії, всі непотрібні люди, які вам перешкоджали робити всі ваші такі прагнення, всі ваші бажання. Хтось вам мішав, то ви візьмете цього меча, так чих-чих, рах, чах, і нема нікого. І я планую, я знаю, в мене є два тузи в розкладі, вони дають дуже позитивний плюс. Два плюси – це все у вас піде в най-найвищому рівні, най-найзапланованішому, так як ви того захотіли, розумієте? Тут вам даються всі карти, всі <clears throat> всі як ото тлумачення, як ото кажуть, для вашого особистого розвитку. Якщо ви хочете втілити ваш проєкт, ваші якісь бажання, можливо, хто займається творчістю, можливо, хтось там шиє, вишиває, а тільці ви можете то робити, можливо, хтось там на подіум виходить, то тут у вас дуже така, знаєте, почетна місія йде, ви то зробите і на вас будуть дивитися люди. Ви чітко знаєте, куди ви рухаєтесь. Той лабіринт – це для вас не проблема. Ви знаєте, як звідти вийти. Ви мозком своїм знаєте, як, як туди вийти. Ви маєте е, таку, знаєте, стабільну почву під ногами, це земля, і ви маєте чіткий розум, який вас заведе, запровадить до ваших таких класних результатів. Добре, давайте ще одну додаткову карту подивимось, які будуть ще бажання, підсказки в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року для вас, тільці, що буде ще цікавого для вас. Дивимось, дивимось, ще одна карта. Тільці, підсказочка. Так, тут у нас є така карта розчарувань, трійка мечів, якихось, знаєте, скандалів, можливо, хтось вас захоче покинути, кинути через плече, десь обізвати, і ви на це образитесь, так? Це теж, теж така тупікова якась ситуація, але це найменша карта серед усіх карт, на неї я взагалі не зважала уваги. Це також можуть бути такі е, страхи, що у вас щось не вийде. Ви навіть того не промовляйте зі свого, е, зі своїх уст, не промовляйте, що у вас щось не вийде. Можливо, е, буде якийсь поміняний термін, можливо, ви е, десь згубите якусь інформацію, бо мечі – це у нас інформація. Можливо, прийде до вас якась інформація, яка вас розчарує і поміняє ваші плани. Можливо, хтось вам заздрить за спиною, каже, ось дивися, все там на мазі, а ми зараз тобі палки в колеса вставимо. А палки в колеса – це які? Це заздрість, це плітки, розумієте? А на що вам звертати на ті плітки уваги? Ви бачите свою ясність, ви бачите свою картинку, ніхто її не бачить, окрім вас. І ця картинка, вірте в неї, ви собі замріяли у ці мрії, Всесвіт вам каже, єсть, готово, тільки бери і роби. Якщо будеш мати в голові особисті страхи, нічого в тебе не вийде. Ти повинен впоратися з оцим таким розбитим серцем, ти повинен впоратися з станом, з таким, яке може розбивати це серце, розумієте?
Що іще? Давайте зараз для вами одну підсказку від ленорманів даємо, так? І ленормани нам завжди дають такі поради цікаві. Мені подобається ця колода, тут небагато карта, але вона дуже-дуже така, знаєте, дієва, жива така колода. Що для вас, тільці, буде? Для вас, тільці, буде отака карта, називається вона коса. Коса у нас, знаєте, вона все косить, так? Знову мечі, знову, знову якісь такі гострі предмети. Ми маємо туз мечів, ми маємо трійку мечів і маємо тут в цих ленорманах таку косу. Коса нам показує, знаєте, такі можуть бути основні поняття, що викинь з себе все, що тобі не потрібно. <clears throat> Карта може чогось вас застерігати, можливо, буде якась така агресія, можливо, якісь травми. Дивіться, звертайте увагу на гострі предмети, можливо, буде якийсь такий, знаєте, хтось вас налякає, якийсь такий страх. В цій карті присутній страх. І тут, можливо, хтось налякає, знаєте, або, може, ви злякаєтесь якоїсь ситуації. Це, можливо, бути якісь ем, такі швидкі зміни для вас, які вас можуть шокувати, якась погроза може бути, хтось буде вам наговарювати якусь таку, таку, знаєте, життєвий урок, можливо, ви пройдете, що ви згадаєте і будете пам'ятати цей урок все життя, розумієте? Можливо, дійсно хтось вам заздрить, то знайте, хто біля вас знаходиться. Дійсно, візьміть у того меча, візьміть цю косу і отак просто чих-чих, рах, чах, я не хочу нічого бачити. Я зараз е, про, просвітлю. Знаєте, як коса, вона скошує траву, так, і становиться така рівна поверхня. Тобто ви повинні побачити цю рівність і по ній прямувати. Прямувати, щоб у вас ніхто, ніяка трава не плуталася в ногах, розумієте? Тут для себе треба прокласти такий ясний шлях, саме шлях той, який вам подобається, бо ви маєте його вже в голові і ви повинні його реалізовувати. Я вам бажаю всього найкращого, тільці. Хай ваші плани і мрії здійснюються. До нових зустрічей. Бувайте, кохані. Па!